І на початок до вашої уваги кадри роботи українських сил спеціальних операцій. Під час розвідки на Сумському напрямку хлопці виявили російський зенітно-ракетний комплекс «Бук» на пусковій позиції. І ударні дрони відразу взялися до справи.
Бачимо. Бачимо. Морду прям.
Але хто би міг подумати, що відбуксурувати вражений бук приїде ще один бук. Наші бійці не розгубилися і атакували новоприбулий З Р К. Результат – мінус два буки за один день.
Розворотило. Ракетам голови.
Ви думаєте, це кінець історії? Ні. Буквально через добу військові С С О вирішили ще раз перевірити той самий напрямок. Як ви думаєте, що вони виявили цього разу? Правильно, ще один російський бук. І задіяли вже доведений до автоматизму алгоритм. Дрон, бук, вибух. Цього разу здетонував ще й боєкомплект З Р К. Це вже напрямок Авдіївський. Тут працює батальйон ударних дронів дев'яносто другої окремої штурмової бригади «Ахіллес». Роботу хлопців ви зараз бачите на своїх екранах. Оператори дронів знищили два Б М П, танк Т сімдесят два та традиційну російську буханку. До втрат можна записати і кілька російських військових. А ось щирі емоції російських військових, які побачили, власне, наслідки роботи дронів під керуванням українських захисників. Одна з доріг між Часовим Яром і Бахмутом перетворилася на цвинтар для ворожої техніки. Що росіяни думають з цього приводу? Давайте почуємо зараз.
Машин семь еще убрали отсюда.
Ще одне відео з Авдіївського напрямку. Хлопці з роти ударних безпілотних літальних апаратів сорок сьомої окремої механізованої бригади працюють спокійно, виважено і влучно. Український дрон виявив російський танк, який намагався замаскуватися серед руїн будинків. Втім, це не допомогло. Згадаємо і наших оборонців неба. За один день хлопці з розрахунку протиповітряної оборони на одному з напрямків знищили три ворожих розвідувальних дрони «Зала». І дивимось, як це було.
І таких вдалих операцій стане ще більше. В Білому домі повідомили, що Україна вже отримує зброю з нового пакету допомоги.
Допомога Україні вже йде. Вони отримують цю допомогу задля захисту. Я буду дуже обережна у формулюванні з огляду на питання безпеки. Але ми впевнені, що все потрапить якнайшвидше на передову. Карін Жан-П'єр, прес-секретар Білого дому.